Чому так легко розділяти українців по мовному mm -hmm. питанню, географічному? Чому та... не державна ця вся історія? А що ви там Львові квартири здаєте? А що ви там Харкові? Я це знаю. Українці так сваряться один з одним. Як не знаю, жодна нація сіті, напевно, так не сваряться з політичних питань так само задачу там помаранчеву революцію. Люди були готові позбавити себе життям, бо вважали і там Ющенка чи Януковича краще. Наприклад, це, це просто жесть. Я такого в Європі не бачив, наприклад. Ну щоб до такого доходили. Там політики взагалі не такі популярні, як у нас. Треба зрозуміти, що тут зовсім це комусь вигідно, щоб так було. В першу чергу Росії з її пропаганди. Я шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн з телефон. На коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відових мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід там від 100 тисяч гривень на місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього. Спокон віков людей за українську мову сажали в тюрмі в Росії. Мою бабусю вона в 15 років на перерві в школі вірш про Україну, написала і прочитала. З року її прийшли і забрали на на 15 років відправили. Літа, мінусова температура, зимою волосся до подушки примерзала. Просто за те, що ти Патріотично налаштований. Кожен для себе має зрозуміти, поки ми розмовляємо російською, поки в Росії є інструмент, сказати, там наші люди, їх треба йти спасати. Тобто це один момент. Плюс то, як Україна ж величезна, що ти знайти в Європі таку країну величезну. Ментально зробити таку країну, велику однородною, це просто неможливо. Щоб на західній, щоб там у Львові і в Харкові однаково люди міркували, коли там їхати, неясно скільки на машині. Да? Ясно, що ментальність буде змінюватися і так далі. Нам просто замість того, щоб оце от, щось одне от нав'язувати людям, нам треба було щось спільне знайти і з різних сторон до цього підходити, зробити якусь мультикультуру. Мені так просто здається, як я бачу це в Швейцарії, чи я бачу там в Німеччині. Щоб кожен відчував свою приналежність, чогось, її відстаєво, але щоб це була проукраїнська позиція, але це своє колокольня. І кожен би відчував свій клад в цю всю історію. І було б супер. А то зараз так, якщо не так, то ти все. Там. Зрадник, поганий, ухилянт. Багато українців не помітили, як вони самі, але вже в Тікток, в інстаграм, перетворилися на тих бабок у під'їздах, там Люсю, Дусю і так далі, які всіх обсуждали. Тобто це був Тікток, тобто, тип хаб чорного піара на того времени, коли не існували. Баба, Люся, і баба, доня на лавочці обсуждали, контролювали весь клімат і в домі. Знаєш, ну у мене так молоді було на районі, Я просто з района пацан. Але зараз це все переросло в соцмережі. І Люди самі не замітили, як вони оце гейтья додому набсирають і так далі, замість того, щоб щось конфлікти улагоджувати, шукати спільну мову, переросли в тих самих бабу й Дусю, але в своїх там 25-30-40 років вони вже такі. На це треба задумати. Це, це, це треба займатися, більше спілкуватися, книжок з психологом займатися, а, своїм життям займатися, бо хейтять хто. Кому не вистачає ресурсу, часу чи власне мотивації своїм життям займатися. Оце величезна проблема. Люди взагалі не розуміють, куди свою енергію. Всі вектори У Людей по життю майже не залишилось в Україні надії, чим займатися далі, куди розвиватися, що робити. І вони оце все в камок, воно в якийсь момент взорвалось і розплскується всюди. Тобто ну, це така причина, яку треба вирішати з багатьох. От, Якби було щось, одне, що можна вирішити, це вирішилось. Нема такого. Це з усіх. Це зі сторони Росії, зі сторони Європи, і в медійному пострілі, зі сторони політиків, і людей, і людей дуже багато. Я думаю, це буде змінюватися протягом наступних років 15-20, дай Боже, щоб це помінялося. Але це поміняється тільки, якщо ви самі прямо зараз почнете над цим працювати. В інакшому випадку без шансів. Ну, реалістично, на жаль.